Чому рекрутер – це більше, ніж просто професія, і чому її ще довго не зможе замінити штучний інтелект? У світі, де штучний інтелект пише музику, веде судові справи і займається мистецтвом, здається, що все знаходиться під загрозою автоматизації. Але не рекрутинг. Так, штучний інтелект може швидко знайти резюме за ключовими словами, може навіть написати стандартний текст запрошення на співбесіду. Але що стосовно емпатії? Чи вміє ChatGPT співчувати? А можливо, розрізняє сарказм у голосі, коли кандидат загубився, і при цьому каже, що все нормально? А ось рекрутер точно може. Штучний інтелект може, наприклад, відсортувати 300 резюме за хвилину. Це достатньо багато, чи не так? Але чи може він сказати про людину після однієї співбесіди, що вона недооцінений скарб? Чи може він побачити скритий потенціал у тієї людини, яка на перший погляд здається втомленою і невмотивованою? Можливо, вона сором'язлива або боїться вдруге помилитися? Все це може побачити тільки рекрутер, бо основою цієї професії є не тільки вакансії і резюме, але й також набір софт-скілів, таких як емпатія, комунікабельність, гнучкість або навіть відчути атмосферу через конференцію в Zoom навіть із виключеним мікрофоном і камерою. Тому важливо пам'ятати, що рекрутер – це не просто посередник, це коуч, перекладач між HR-брендом і людиною. Людина, яка шукає не просто скіли, а відповідність цінностей і будує правильний діалог. Бо найкращий кандидат – це не завжди той, у кого 5 років досвіду, це той, хто підійде саме цій компанії. І от саме це може побачити рекрутер. Не бот, не штучний інтелект, а саме людина.